Друзі, усім привіт! Я рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні буде дуже цікавий матеріал. Я вас дуже прошу, додивіться до кінця, тому що у Верховній Раді зареєстрували законопроект 9566. Про що йде мова? Давайте спочатку з пояснювальної записки, а потім вже більш детально по кожному пункту. Законопроект 9566 має розширити можливості мобілізації громадян у військові підрозділи в умовах воєнного стану. Ініціатором даного законопроєкту під номером 9566 є депутат Мазурашу Георгій Георгійович. Друзі, одразу ініціатором є Мазурашу. Ми вже бачили від нього багато різних законопроєктів. Однак, що буде в цьому законопроекті, дуже, дуже цікаво. Думку депутата у народі цей законопроект називається «мобілізація здорового глузду», тобто зменшення кількості ухилянтів. Це реалістичний, мудрий і прагматичний підхід, який неминуче дасть комплексний позитивний ефект і дозволить нам бути сильнішими у протистоянні проти рашистської агресії. Водночас спроба примусом і погрозами мобілізувати громадян на військову службу негативно на сьогоднішній день позначається на економіці, призводить до непотрібного соціального напруження. Як зазначено в пояснювальній записці, виборці та представники ТЦК СП запропонували внести законодавчі зміни. Вони дозволятимуть мобілізувати працездатних осіб військовозобов'язаного віку і стану, які не готові воювати для виконання робіт, що мають оборонний характер, забезпечують функціонування національної економіки в умовах воєнного стану. Якщо внести запропоновані зміни, військовослужбовці зможуть сконцентруватися на роботі з вмотивованими патріотами, а інші громадяни без потреби тікати і ховатися від повісток, працюватимуть на економіку. Про це йдеться в пояснювальній записці. А тепер, друзі, давайте більш детально пояснювальну записку відкриваємо. Ви також зможете перейти та подивитися, в описі під цим відео буде посилання на даний законопроект. Перше. Внести зміни в Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. В статтю 6 вносяться зміни військово-транспортний обов'язок. Там зазначено про те, що є певний обов'язок, який встановлюється для громадян щодо надання Збройним силам України певних транспортів. Однак додається норма, зміна, що ця норма не буде поширюватися на громадян, які мають у власності лише один транспортний засіб. Тобто, якщо ти маєш один транспортний засіб, ця норма статті 6, вона не буде розповсюджуватися. Далі, стаття 22. Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки. Громадяни зобов'язані надавати в установленому порядку під час мобілізації будівлі, споруди, транспортні засоби та інше майно, власниками яких вони є, крім приміщень, в якому громадяни проживають в межах площі, яка не підлягає оподаткуванню, А також транспортного засобу, якщо він єдиний у власності громадянина. У цій же статті йде дуже цікавий момент. Громадяни, які перебувають у запасі і не призвані на військову службу або не залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатними воєнного часу під час мобілізації, можуть бути відповідно до закону залучені до виконання робіт, які мають оборонний характер. Далі йде доповнення. Ця норма не поширюється на громадян, які офіційно працевлаштовані не менш ніж на 0,75 ставки, або здійснюють підприємницьку діяльність і вчасно сплачують передбачені законодавством податки та збори. Таким чином, цими змінами вони пропонують внести зміни для тих громадян, які перебувають у запасі і які можуть бути залучені до виконання робіт, які мають певний оборонний характер. Однак не будуть ці такі громадяни залучені, тому що якщо ти є підприємцем або ти офіційно працевлаштований на 0,75, то ти не будеш залучений до робіт оборонного характеру. Досить цікава норма, тому що вже багато дискусій стосовно цієї норми, чи стосується вона мобілізації. Якщо чітко дивитися, то ми бачимо, ця норма, вона не буде поширюватися лише на тих громадян, які перебувають у запасі, да, і не призвані на військову службу, якщо вони є підприємцями і якщо вони працевлаштовані. Однак мобілізації цей момент не стосується. Тобто досить дивно виходить, якщо ти підприємець, то ти не будеш залучений до робіт оборонного характеру. А якщо ти підприємець, то ти можеш бути, в свою чергу, залучений на мобілізацію. Тобто мобілізувати тебе можуть. Дивне якесь поєднання виходить. Якщо ти працюєш ФОПом, то маєш право не виконувати певні роботи оборонного характеру, однак до мобілізації ти будеш залучений. З іншого боку, ми розуміємо цю норму, тому що якщо будуть всі ФОПи звільнені від мобілізації, то взагалі ніхто не буде виконувати свій громадський обов'язок. Така сумнівна норма, навіщо її взагалі прописували, мені не досить зрозуміло. Однак це ще не саме цікаве, друзі. 23 стаття. Відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, і вони доповнюють. Військовозобов'язані громадяни, які за релігійних або особистих переконань письмово відмовляються від мобілізації у військові підрозділи для захисту вітчизни зі зброєю в руках, але підтверджують готовність бути залученими до виконання робіт. Досить цікаві популістичні зміни. Чому? Тому що як таке може бути? Військовозобов'язаний громадянин, який з особистих переконань письмово відмовляється від мобілізації.
Ну як це таке взагалі може бути? В свою чергу підтверджує готовність бути залученим до виконання робіт. А якщо він не підтверджує, а взагалі як він може відмовитись? Ну, досить цікава така зміна, друзі. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть обов'язково в коментарі під цим відео. А ми рухаємося далі. Звільнення з військової служби також доповнюють дуже цікавим пунктом. Це стаття 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, що зазначається за власним бажанням у разі подання військовослужбовцем рапорту звернення безпосередньо керівнику щодо порушення його прав як військовослужбовця і невирішення порушених у рапорті звернення питань, які відповідають повноваженням відповідних командирів протягом 7 днів від зафіксованого дня подачі рапорту або відсутності відповіді на такий рапорт. Вважаєш, твої права порушені, подаєш рапорт, якщо на нього немає реакції, то під час дії воєнного стану ти маєш право звільнитися з військової служби за власним бажанням. Ось такі зміни пропонуються. Тільки вчора, друзі, 7.08 був поданий даний законопроект. По ньому що жодних рухів немає. Однак ми зараз розбираємо те, що пропонують народні депутати. Далі дивимось. Під час оголошення загальної мобілізації призовники військовозобов'язані резервісти мають протягом 7 діб з'явитися за місцем перебування на військовому обліку до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки для уточнення облікових даних або повідомити відповідним центрам облікові дані через поширення публічного розміщення на офіційних сайтах, сторінках у соціальних мережах, контактні телефони, адреси електронної пошти. Що це таке? Ну, досить цікаві якісь зміни йдуть в закон. Тобто зараз це законопроект, якщо це буде законом, то його будуть виконувати, ви ж розумієте це. Далі. Житлово-експлуатаційні організації, інші організації або підприємства та установи, що здійснюють експлуатацію будинків, а також власники будинків відповідно до розпоряджень районних ТЦК, сільських, селищних та міських рад своєчасно подають необхідні відомості до зазначених органів про призовників і військовозобов'язаних, сповіщають їх про виклик до районних ТЦК та СП шляхом вручення повісток та сприяють прибуттю за викликом. Що це таке? Тобто ОСББ або глава ОСББ повинен здійснювати вручення повісток та сприяти прибуттю за викликом? Ну, це досить сумнівні дії будуть, я так вважаю. І висновок юридичного департаменту стосовно даного законопроекту буде досить цікавим.
І ще один дуже цікавий момент, друзі. Закон України про національну поліцію. Наш улюблений закон. Друзі, до речі, хто ще не доєднався до нашого клубу юридичного захисту водія і кому потрібна допомога при спілкуванні з працівниками поліції або представниками ТЦК, не забуваємо долучатися до нашого клубу за цим номером телефону. Також, друзі, не забувайте про те, що в нашому A.D. SHOP, посилання в описі під цим відео, є досить корисна література, яку ви можете придбати, щоб знати, як користуватися своїми правами. Повертаємось до закону України про національну поліцію. Також будуть зміни згідно даного законопроекту. Стаття 23. Основні повноваження поліції. Поліція, відповідно до покладених на неї повноважень, отримує нові повноваження, друзі. Це за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, Центрального управління або регіональних органів Служби безпеки України доставляють до таких територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, Центрального управління або регіональних органів Служби безпеки України осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто частково ми бачимо, що певні норми були перетягнуті із постанов 1455, 1456 і інших постанов Кабінету міністрів в такий закон. Друзі, що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно ті зміни, які ми бачимо в порівняльній таблиці до даного законопроєкту, мають на меті ті цілі, про які вони зазначають в пояснювальній записці? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Ми будемо слідкувати за даним законопроектом, будемо чекати висновок юридичного департаменту стосовно цього питання, тому що досить багато суперечливих моментів. І вони якось не пляшуть, як то кажуть, з пояснювальною запискою. Тому, друзі, не забуваємо підписатися на мій канал, написати думку в коментарях, а також підписатися на мій телеграм-канал. Усі необхідні посилання в описі під цим відео.